Мені здається, що на святковому столі це дуже гарно і вишукано виглядає. Для цього салату я візьму кальмари, відварені яйця, огірок, буквально малесенький шматочок цибулі, сир і петрушка. Звичайно, нам знадобиться майонез. До дрібно порізаної цибулі додаю ложку цукру, чайну ложку цукру, чайної ложечки солі. І обов'язково переминаю цибулю. Мені подобається так більше. Вона таким чином більш випустить гіркоти, буде більш делікатна. І заливаю кип'ятком. Додаю трішки оцту, у мене винний, відставляю остуджатися. В майже киплячу підсолену воду викладаю кальмари. І як тільки вода закипить, тримаю 30 секунд і дістаю. Відварені кальмари мають охолодитися, остудитися. Потім ми їх будемо нарізати. Тим часом, поки охолоджуються кальмари і цибуля, я буду натирати, нарізати огірок, яйця і сир. Яйця нарізаю ось такими кубиками, викладаю в салатницю. Огірок очищаю, тому що огірок тепличний, так що огірки, які є. Середину, мабуть, треба забрати, бо тут буде дуже багато води. Стіджую цибульку. І сюди я ще натру трішки плавленого сиру твердого. Буквально грам 50, щоб об'єднати весь салат. Викладаю все в салатницю. Нарізаю декілька листочків свіжої петрушки. Кальмари вже майже охололи, трішки теплі, я їх наріжу. Таким чином вони скоріше охолонуть. Всередині, бачите, ще дещо залишилося, тому що вони в мене були не такі великі, щоб всередину добрати, так що все дуже легко дістається. Кальмари можете нарізати соломкою, які вам подобаються шматочки. Такі буде добре в салаті. Нарізаний кальмар викладаю в салатницю. Викладаю мариновану цибульку. Заправляю салат 2 столовими ложками майонезу. Все добре перемішую.
Звичайно, можна ще додати трішки свіжомеленого перцю. Ще раз перемішую. Салат готовий. А зараз я вам хочу запропонувати, як цей салат подавати. На святковий стіл, звичайно, можна зробити його шарами, а я хочу вам запропонувати трохи другий спосіб, але також дуже гарний і презентабельний. Дивіться, ось таку презентацію я хочу запропонувати. Виглядає дуже гарно, естетично, порціонно. Мені здається, що на святковому столі це дуже гарно і вишукано виглядає. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.